Так, починаємо наше заняття з логіко-математичного розвитку. Світить сонце у віконце, світить, усміхається. До нас гості завітали. Давайте привітаємось. Доброго ранку! Діточки, а яка зараз пора року? Зараз пора року зима. Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Сьогодні мені допоможуть провести заняття веселі сніговики. Ну що, привітаємо сніговиків? Привіт! Перша наша вправа – це частини доби. Давайте згадаємо всі частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Якщо зараз у нас ранок, то яка частина доби вже минула? Так, минула ніч. А яка частина доби буде? Буде день. Так, якщо зараз у нас вечір, яка частина доби вже минула? Минув день. А яка частина доби буде? Буде ніч. Так, добре, ще раз згадаємо частину доби. Ранок, день, вечір, ніч. Добре. Наступне завдання, давайте порахуємо з вами відерка кількісною лічбою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер порахуємо порядковою лічбою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Так, яке відерко у нас зелене по порядку? Третє. Яке п'яте? Синє. Яке дев'яте ведерко? Біле. Так, яке відерко перед чорним? Перед чорним рожеве. Після сірого зелене ведерко. Так, між червоним та рожевим яке у нас відерко? Синє. Так, а яке у нас ведерко перше? Жовте. Так, а останнє коричневе. Так, добре. Наступне завдання. Давайте з вами порахуємо наші цифри прямою лічбою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер порахуємо зворотньою лічбою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер назвіть мені, будь ласка, сусідів цифри 8. 7 та 9. Сусіди цифри 4. 3 і 5. Сусіди цифри 2. 1 і 3. Сусіди цифри 9. 8 і 10. Так, яка цифра знаходиться перед 9?
Перед 9 – 8. Після 3. Після 3 у нас 4. Перед 6 – 5. Після 9 – 10. Між 6 та 8 – 7. Між 5 та 7 яка цифра? 6. Так, добре, молодці. Наступне завдання від сніговичків: порахуй гудзики та моркви. Так, скільки у нас гудзиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6 гудзиків. Скільки морквин? 1, 2, 3, 4, 5 морквин. Чого більше, гудзиків чи морквин? Гудзиків більше. А наскільки більше гудзиків? На один гудзик більше, ніж морквин. Так, а що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба додати ще одну морквинку. Так, і тепер у нас порівну 6 гудзиків і 6 морквин. Так, діточки, а ще як можна зробити, щоб їх було порівну? І гудзиків, і морквин. Так, ми можемо з вами відняти один гудзик, забрати. Ось, і тепер у нас гудзиків 5 і морквин 5 порівну. Молодці. Наступне у нас завдання. Давайте з вами згадаємо об'ємні геометричні фігури, їх назви. І так, куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр, куля. Так, тепер згадаємо з вами площинні геометричні фігури. Паралелограм, ромб, трапеція, прямокутник, квадрат. А ще які ви знаєте площинні геометричні фігури? Так, це трикутник, коло і овал. Добре. Наступна гра у нас називається «Четвертий зайвий». Скажіть, будь ласка, яка у нас зайва об'ємна геометрична фігура? Так, це куб. Чому? Тому що інші – це циліндри. Так, яка тут у нас зайва геометрична фігура об'ємна? Так, це циліндр, тому що інші – це кулі. Так, яка тут у нас зайва геометрична фігура? Куля, тому що інші у нас конуси. Так, далі яка у нас зайва геометрична фігура? Конус, тому що інші у нас паралелепіпеди. Так, тут у нас яка зайва геометрична фігура? Паралелепіпед, тому що інші у нас кубики.
Добре. Наступна гра від сніговичків – це гра «Порівняй». Так, скільки у нас шапок? 6. А скільки шарфіків? 5. Шапочок більше чи менше, ніж шарфіків? Більше. Ставимо знак більше. 6 більше, ніж 5. Добре. Так, скільки у нас рукавичок? 5. А скільки капелюх? 6. А рукавичок більше чи менше, ніж капелюхів? Менше. Ставимо знак менше. Так, 5 у нас менше, ніж 6. Добре. Так, порахуємо, скільки у нас сніговиків. 6. А скільки віничків? Теж 6. Їх більше, менше чи порівну? Порівну. Ставимо знак равно. 6 равно 6. Добре. Так, порахуйте, скільки у нас зелених капелюхів. 4. А гудзиків? 5. Капелюхів більше чи менше, ніж гудзиків? Менше. Ставимо знак менше. 4 менше, ніж 5. Добре. Скільки у нас сніговиків, які катаються на ковзанах? 3. А скільки сніговиків, які катаються на санчатах? Теж 3. Їх більше, менше чи порівну? Порівну. Ставимо знак равно. 3 равно 3. Добре. Так, порахуємо, скільки у нас цукерок. 4. А пряничних чоловічків скільки? 3. Цукерок більше чи менше, ніж пряничних чоловічків? Менше. Ставимо знак. Ой, більше. Ставимо знак більше. Добре, молодці. Так, 4 більше, ніж 3. Молодці. Так, добре, ви гарно попрацювали. Тепер з вами трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших оченят. Так. Рухаємо нашими оченятами вліво-вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вгору вниз. Ведемо по колу. В іншу сторону.
Закрили оченята. Відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покладемо долоньки на наші оченята та помасажуємо їх. Добре, ми гарно відпочили. Ну що ж, наше заняття закінчилось. Ми дякуємо нашим сніговичкам за цікаві завдання. До побачення!